Максим витягнувся з-під коробок, відчуваючи біль у всьому тілі. Він постарів і вже не мав таких сил. Після кількох нахилів йому все-таки полегшало. З настанням сутінків настав час для прогулянки. Нещодавно він знайшов це містечко, де, певне, раніше хтось жив. Коробки були укріплені, а згори якась плівка вкривала від дощу. Його місце виявилося надто на очах, у кутку двору, але всі під'їзди виходили прямо на нього. Проте людям було не до нього, вони поспішали у своїх справах. Він попрямував до смітника і здалеку помітив пакет на огорожі. Максим посміхнувся з подякою, зрозумівши, що хтось знову залишив йому передачу. Він обережно взяв пакунок. Усередині знайшов одноразовий контейнер із картоплею, двома сосисками та половинкою батона від Олі. Він згадав, як теплого весняного дня познайомився з нею, коли квітневе сонце припікало, і він підставив йому хвору спину. Здалеку він побачив собачу бійку. Зазвичай бродячі собаки не заходили в багатолюдне подвір'я. Але тепер вони були агресивними та вдерлися туди. Зазвичай вранці на подвір'ї нікого не було, але раптом почув дитячий крик за спиною. Максим обернувся і побачив п'ятирічну дівчинку, яка з жахом спостерігала за собаками, що наближаються. Почувши крик, собаки переключились на неї увагу. Максим схопив ціпок і побіг до неї. Один собака вже стрибнув на лаву. Максим махав палицею, відчуваючи біль у нозі, коли собака вкусив його. Люди з під'їзду підбігли та розігнали собак. Мама дівчинки, обіймаючи її, дякувала Максимові, а люди дивилися на нього з побоюванням. Максим не витримав. «Не дивіться так, я не заразний, це після пожежі». Його обличчя та руки виглядали лякаюче. Він підвівся і, кульгаючи на покусану ногу, повернувся до своїх коробок. Одна жінка сказала: «Некрасиво, він допоміг, а ми...» Хтось відгукнувся: «Я зараз принесу йому пару курток та ковдру, у мене є зайва». Ще хтось пішов по їжу. Максим здивувався, коли мешканці принесли йому речі, а ввечері прийшла Оля та її дочка Таня. «Мене звуть Оля, а це моя дочка Таня».
Ви щойно переїхали, почала Оля. Таня попросилася у двір, я її відпустила. З вікна її добре видно, у нас перший поверх. Але собак я пропустила. Почула крики, тільки тоді побачила їх. Спасибі вам велике. Можна я подивлюсь, де вас вкусили? У мене зі собою все є. Вона промила Максиму рани, забинтувала і залишила йому пігулки. Максим майже не бачив Олю, зате часто розмовляв із Танею. Після того випадку він не відчував жодного негативу від людей. Таня часто сиділа на крайній лавці. Одного разу, влаштувавшись поряд з ним на лавці і поділившись цукеркою, вона сказала: «Сумно в цьому дворі. Діти не бавляться зі мною. Мені навіть немає кому пасочку спекти». Максим спочатку не зрозумів, про що вона, але потім здогадався. «Ти про пісочницю? У тому дворі, де ми раніше жили, у нас була пісочниця, а тут ні». Максим подумав, що дівчаткам справді нема чим зайнятися. Наступного дня він уже тягав дошки з будинку, що ремонтувався. До нього підійшла Іванівна, очі та вуха всього будинку. «Що це ти вирішив? Весь мотлох у двір перенести?» «Іванівно, дітям немає чим займатися. Хочу пісочницю зробити. Тільки от ні цвяхів, ні фарби немає. Але я придумаю щось». Іванівна здивувалась. «Пісочницю?» Максим описав їй, як все виглядатиме, навіть накреслив. А пісок де взяти? Так он, на покинутому будівництві повно піску, тільки його треба просіяти, камені відокремити. Іванівна пішла, а ввечері прийшла з цілою делегацією стареньких, як вона сама. «Максим, ми тут скинулися на фарбу та цвяхи. Тільки не пропий». «Та не п'ю я». За два дні каркас був готовий. Діти бігали довкола нього. Надвечір, коли він приніс перше відро піску, з'явилися несподівані помічники в особі тат. Ще через день Максим милувався на свій витвір і думав, як би бабусь на фарбування ослонів розкрутити. Але Іванівна прийшла до нього зовсім з іншою пропозицією. «Максим, а документи в тебе є якісь?» Він насторожився. «Немає, давно. А сам звідки?»
Ех, Іванівна, якби я пам'ятав, все б тобі розповів і не жив би, як пес, зітхнув Максим. Ось воно що, ось що. У мене є зять. Він якимось начальником у двірників працює. Хочеш, поговорю з ним? Будеш мати працю і якусь копійчину отримувати. До того ж, повинен він тобі кімнату виділити. Попередній двірник жив у підвалі. Там кімнатка є, з віконцем. Як же він мене без документів влаштує? А як хоче, так і нехай влаштовує, бо я йому райське життя зроблю. Через місяць Максим заселився до кімнати. Не палац, звичайно, але тепло, сухо і навіть раковина з унітазом є. Іванівна окинула кімнату поглядом і звернулася до зятя. Ти мені скажи, а спати він на чому повинен? Зять зітхнув. Ну що ви від мене хочете? І так на посадовий злочин пішов. Це я на злочин пішла, коли погодилася дочку за тебе віддати. Іди вже звідси, недолугий. Зять швидко втік. Іванівна повернулась до своїх супутниць. Ну що, бабоньки, допомогти треба. До вечора у Максима був старий диван, стіл, стілець, електроплитка, каструлька і багато всяких корисних речей, якими він уже багато років не користувався. Максим з ентузіазмом взявся до роботи двірника. Ось уже десять років він поневірявся і не бачив людського життя, а до цього тридцять років у в'язниці провів, про що нікому ніколи не розповідав. І сам намагався забути все, що було пов'язане з минулим життям. Немає його більше. За кілька днів у двері його комірчини постукали. На порозі стояла Таня, що плакала. Таню, що трапилось? Там, там кошеня. Виявляється, бездомне кошеня залізло на молоду горобину і нявкало, не вміючи спуститись. Горобина була трохи більше двох метрів, але для Тані, як і для кошеня, це було справжнє велике дерево. Максим обережно нагнув гілку горобини і без зусиль зняв перелякане кошеня. І той одразу ж усіма кігтями вчепився йому у руку. Ну що ти, що ти, боїшся? Не скривджу. Таня сиділа на його старому дивані і спостерігала, як кошеня жадібно п'є молоко, яке йому налив Максим. Що ж мені з тобою тепер робити? Таня подивилася на нього. Ти ж не викинеш його, правда? Максим глянув на Таню і зітхнув. Ну, звісно, ні. Так у його кімнатці з'явився Рябчик. Таке ім'я йому дала Таня. І Максим погодився.
Зима пролетіла непомітно. Іванівна, за документами як двірник, справно приносила йому невелику зарплату. Щоправда, Максим і без зарплати прожив би. Мешканці частенько приносили то одне, то інше, але зарплата допомагала утримувати ненажерливого рябчика, який із маленької грудочки вже перетворився на великого кота. У комірчині він почував себе чудово. Іноді ходив на вулицю, але взимку це йому не подобалось, тому Максимові довелося навіть розоритися на лоток. Одного дня Максим задзвонив у двері квартири Олі. Таня не відвідувала його вже кілька днів, та й у дворі він її не бачив і почав турбуватися. Двері відразу відчинились. Оля виглядала втомленою. «Максим, проходьте. Олічка, а Таня де?» Захворіла з температурою вже третій день, а мені на роботу потрібно. Там тепер теж усі хворіють. Він пройшов у кімнату до дівчинки. Вона вся горіла. «Максим, ти побудеш зі мною?» «Ну, якщо мама не проти». Оля була не проти. Вона залишила доньку на Максима і втекла на роботу. Лише на три години. Потім підмінять. Тані полегшало після ліків. «Максим, а в тебе була родина?» «Була, звичайно, дружина, яку я дуже любив, син, невістка. І будинок у мене великий був. А як звали твою дружину?» «Віра». «А чому ти пішов від них?» «Так вже вийшло. Гаразд, розповім тобі. Я купив нову машину і поганяти завжди любив. І ось вирішив випробувати її. Закликав сусідських хлопців із собою. Дружина Віра не пускала мене, як відчувала. Ми навіть посварилися. Ми швидко їздили, пацанам дуже подобалось. А вже коли додому збиралися, бах, і колесо лопнуло. І ми прямо в стовп. Таня дивилася на нього величезними очима. Вони загинули. Ні, дякувати Богу, ніхто не помер, але побилися. Я довго лежав в лікарні, а потім мене посадили. У в'язниці Максим багато чого переосмислив і вирішив, що більше не повинен псувати життя своїй дружині та синові. Навіщо я їм такий страшний і обгорілий, задумався він. Коли його випустили раніше терміну за зразкову поведінку, він пішов прямо із в'язниці. Напевно, вони сумували, шукали тебе, сказала Таня. Шукали, знаю, але мені не потрібно. Я точно знаю, що їм без мене краще. І ти пообіцяй, що нікому не розповіси мою таємницю.
Не розповім, слово честі. Максим обернувся, наче почув шарудіння біля дверей. А там стояла Оля і все чула. Вона зачекала хвилин десять, потихеньку прокралася і грюкнула дверима. Максим підвівся. Все добре, Тані, по-моєму, краще. Я піду, бо кіт все рознесе. Початок літа був теплим. Увечері на подвір'ї зібралося багато мешканців. Максим змайстрував три лавочки. Іванівна сперечалася. Макс, ну чому саме сюди? А куди? Тут машини їздять, а тут квіти розростуться. Матусям з колясками заважатиме. Ой, ну чому ти завжди такий правий? Максим посміхнувся. Поруч із ним стояла Оля. Вона купила величезний кущ з гарними квітами. Щойно Максим взявся за двір, кожен намагався щось внести в його облаштування. Так навесні з'явилися три красиві клумби з квітами та гойдалка для дітей. Одного дня у двір в'їхала машина. З машини вийшла жінка похилого віку. Чоловік, мабуть, її син, і молода жінка з маленьким хлопчиком. Вони довго озиралися, а потім побачили Максима. Максим здригнувся, подивився здивовано на Олю та Іванівну і став повільно обертатися. Нарешті він повернувся. «Віра!» – вигукнув він і раптом почав падати. Оля спробувала підхопити його, але тут підбіг чоловік, який був у компанії, що приїхали. «Батьку!» – вигукнув він. Він підхопив Максима та обережно посадив на землю. Максим плакав, дивлячись на сина та Віру, яка, тримаючись за серце, йшла до нього. Що ж це? Звідки це, Господи? Навколо них зібралися люди. Всі розуміли, що Максима знайшла його сім'я. Він довго плакав. Віра присіла поряд із ним. Що ж ти, ми стільки років шукали тебе, стільки сліз пролили. Як ти міг подумати, що ти нам не потрібний? Вони обнялись і плакали, сидячи на землі. Увечері Максим поїхав. Прощатися з ним вийшли чи не всі мешканці. Таня плакала, але Максим пообіцяв їй приїжджати в гості. Він підійшов до Олі. Олю, ти, напевно, дізналась мою історію звідкись. Оля кивнула головою. Дякую тобі. Ти виявилась мудрішою за мене. Оля відшукала родичів Максима і таким чином відновила його сім'ю.
Син відчинив двері машини. Максим не сідав, все шукаючи когось очима. Ну що там, батьку? Почекай, синку. Друг у мене тут є. Я його залишити ніяк не можу. Ти не про цього? Якщо про нього, то він уже хвилин п'ятнадцять у машині дрихне. Максим здивовано глянув на машину. Розтягнувшись на задньому сидінні, на нього дивився рябчик. Потім він заплющив очі і продовжував дивитись свої сни. Максим посміхнувся, окинув поглядом подвір'я та людей, які йому стали рідними. Потім сів у машину і сказав: час повертатися до сім'ї.